Всі мерщій сідайте, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, руки вчасно підіймати. І щоб не було мороки, всі готові до уроку. Тож гаразд, часу не гаєм і урок розпочинаємо. Фея фонетика принесла загадки-добавлянки. Відгадайте загадки і дізнайтесь, який новий звук і нову літеру вивчатимемо. Невидимий вітер, немов футболіст, ганяв по дорозі березовий. Я слідом ішов через площу і міст, на пошту відправити братові. Стоять хлопці під пеньком, накрили голову брильком. А зараз познайомимося з літерою И. Розгляньте її уважно. Буква И лише рядкова, бо не починає слова. А зараз знову пограємо в гру «Квітка-семицвітка». Лисичка приготувала нам слова, які, в яких зустрічається звук И. Ти, птах. А зараз ми знову пограємо в гру, яку нам приготувала лисичка. Гра ця називається «Квітка-семицвітка». Ви повинні назвати слова, в яких зустрічається звук И. Птах, рослина, свійська тварина, звір, фрукт, природне явище, гриб. Молодці!